Вітаю, любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоційні потреби. І я називаю це емоційним харчуванням, тому що нам потрібно задовольняти наші емоційні потреби. І ми сьогодні поговоримо про 9 базових емоційних потреб. Знаєте, коли ми народжуємося, то наші батьки беруть на себе відповідальність за задовільнення наших емоційних потреб. І згодом вони нам передають все більше і більше інструментів, щоб ми робили це самі. І дуже, знаєте, важливо знати, що ж це за емоційні потреби, щоб розуміти, коли вам погано, коли ви відчуваєте себе самотнім, нещасливим, забутим, так, неважливим, то ось тут треба подивитися, чи всі ваші емоційні потреби задовільнені. І зараз ми це зробимо. По-перше, це потреба в сенсах в цьому житті. Все, що ми робимо, для нас, людей, потрібно знайти сенс для цього. Так, сенс для мого існування, чому я народилася, так, в чому моє, як то кажуть, призначення в цьому житті. Так? І тому, коли ви губите сенси, наприклад, війна – це справді період, коли ми всі в якийсь момент, мені здається, зараз це відроджується, так, кожна людина потихеньку збирає свої сенси, створює новий сенс, але коли війна почалася, мені здається, просто оця емоційна потреба в сенсах, вона просто рухнула. Тому ми всі собі відчували і в деякій мірі відчуваємо просто жахливо, тому що потреба в сенсах, вона не задовільнена. Так? В чому сенс навчатися, вивчати якусь іноземну мову, кудись їхати, якщо війна, якщо в будь-яку хвилину мене вб'ють, чи моїх друзів вбивають, чи моя сім'я там живе, страждає. Так? Тобто все губить сенс. І знаєте, щоб трішки дати собі харчування цієї потреби, що ми можемо зробити? Ми можемо сконцентруватися на тепер і зараз, так, де ви знаходитесь, ви дивитесь повсюду, використовуєте цю вправу 5 сенсів. Так, я залишу відео про 5 сенсів І тобто ви фокусуєтесь на теперішньому моменті, так? Ви не можете контролювати цю війну, але ви можете перейти в тепер і зараз, і коли ви там, то щось набуває сенсу, десь якісь сенси з'являються, так? Практикувати mindfulness, наприклад. Я ще зроблю відео про що це таке і чому це такий величезний тренд в Америці, так? Усвідомлювати своє тіло, доєднатися до якоїсь спільноти людей, чи і об'єднані ідеологічною якоюсь думкою, чи вирішити стати батьками, так? Тобто, пам'ятайте, нам, людям, потрібні сенси. Якщо їх нема, ми страждаємо, ми не бачимо сенсу в цьому житті, і тоді апатія, депресія і все таке інше. Тобто, перше – сенси. Друге – це безпека. Нема безпеки, ця наша базова, базова потреба не задовольняється, і тому дуже важко про щось інше думати, ніж безпека. Так? Ми самі це побачили в Україні, тому що коли немає безпеки, здається, немає нічого. І тому в тих умовах, яких у нас є, хто живе в Україні, так, хто постійно думає про Україну, навіть не живучи там, то треба робити все, щоб якось так повишати цю безпеку для себе. Так? Якщо тривога, ховатися в бомбосховищах, уходити там в закритий простір, так? Не ігнорувати сирени і таке інше. Тобто я не живу зараз в Україні, і я вважаю, що багато людей адаптувалося в якому смислі. Я хочу в це вірити, так, що люди просто знайшли засоби вернути цю емоційну потребу в безпеці і знайти безпечні інструменти, що ви відчуваєте, знаєте, ви робите все, що можете для своєї безпеки і своїх найближчих людей. І тоді стає трішки легше, і тоді ви задовольняєте так якось цю потребу. Для деяких людей безпека – це просто потреба номер один, і без цього нічого не буде. Я маю досвід життя в Латинській Америці, і там просто ця емоційна потреба в мене вона була десь на 10-му місці, і вона перейшла просто на перше місце. Тому що нема безпеки, мені нема життя. Я себе відчуваю дуже погано, я не можу розслабитися, я не можу жити своє життя, я не можу довіряти людям. Треба все і все перевіряти, так, усюди дивитись, тому Латинська Америка не для мене, так, тому що безпека там не задовольняється, ця моя потреба.
Тому думайте, що дає вам цю безпеку, і це буде піклування про свою емоційну потребу. Третє – це приватність. Мені <laughs> здається, що дуже відомі люди, вони страждають, тому що вони роблять дуже багато всього, вони витрачають дуже багато грошей, щоб гарантувати собі цю потребу приватності, тому що ми усі просто нуждаємося в приватності, це нам потрібно як повітря, щоб переварити все, що відбувається, щоб зробити якісь висновки, щоб знайти душевний спокій, щоб прийти в себе. Тобто приватність нам потрібна як індивідуальності, як парі, як родині, як якійсь групі людей і таке інше. Приватність, вона розповсюджується на різні категорії, так? Тобто це як безпечний простір, це приватність. Наступне, четверте, це воля. Це таке, знаєте, потреба, що я знаю, що я можу вибирати своє життя. І тому люди, яких я бачу, пацієнтів в лікарнях, так, по ментальному здоров'ю, на жаль, оця потреба у них дуже не задовольняється. І як психотерапевт я повинна подумати, що я можу зробити, як я можу допомогти людям, щоб підняти їх волю, їх надію, так, що у них є сили, так, що змінювати в своєму життю навіть тоді, коли вони не можуть вийти назовні, не можуть вести нормальне життя, як більшість людей, а вони там закриті, і вони живуть там так в групах, і контролюється їх режим дня, і все. Тобто показати, де вони що можуть вибирати. Вони можуть ходити на групи терапевтичні, не ходити. Вони можуть запросити щось для себе, вони можуть відмовитися від сніданку і запросити інший сніданок. Тобто ми вивчаємо, де та свобода, де та воля, яку вони можуть знайти навіть в тих умовах. Тому що воля, так, ми її можемо знаходити в різних умовах. А наступне, п'яте – це увага. Кожна людина <laughs> потребує увагу. Так, це дуже важливо. От, може, хто з вас відвідував там тренінги для батьків, нам потрібно, щоб наша дитина відчувала, що її бачать, її чують, і вона важлива. І оце увага. Тобто давати увагу іншим людям, казати своїми поступками, словами, що я тебе бачу, я тебе чую. І те ж саме отримувати для себе. І тому, будь ласка, поставте лайки за це відео. Та? Таким чином я теж піклуюся про свою емоційну потребу. Я відчуваю, що ви мене бачите, що ви мене чуєте, і я теж хочу вас побачити і почути. Тому, будь ласка, лайк і підписка з вас.
Наступне – це шосте інтимність. Кожна людина потребує оцю близькість з іншою людиною, так? Тому що дуже багато із тих потреб, які я вам перерахувала, емоційні потреби, вони задовольняються з партнером. Так, наш партнер може бути як бухта безпеки. Ми можемо відкривати цей світ, пробувати, виїжджати, але ми постійно повертаємося до цієї бухти безпеки, тому що тут наш партнер задовольняє наші емоційні потреби. І цей партнер теж повертається, тому що ми задовольняємо його оці потреби, які я сьогодні перелічую. Так? Тому інтимність – це дуже важливо. Якщо її нема, то це призводить до того, що людина ізолюється. А ізоляція – це антиприродне для людини. Тоді вона починає страждати, щось зловживати, щось робити. Так, тобто нам потрібні люди, з якими ми відчуваємо оце бути самим собою. І це називається інтимність. І якщо ви бачите, що якось цього мало, то можна над цим працювати, можна повишати цю інтимність, так? Розказувати більше про свої надії, про свої сподівання, про свої мрії вашому партнеру чи найкращому другу, так? І якщо ви бачите, що вам важко ділитися, важко щось вкладати, так, то можна подумати, що за блоки стоять, чому вам страшно бути вразливим, тому що насправді шлях до інтимності, він завжди через вразливість. Готовий, коли ви готові відкритися іншій людині, бути вразливим, так? Дати якусь інформацію, яку потенційно ця людина може використати проти вас. І зазвичай, навпаки, така інформація, вона збагачує ваші відносини з іншою людиною. Ви ділитесь, і вона ділиться. Тобто у вас дуже такі близькі стосунки. Наступне 7 – це суспільство, тобто нам по людській натурі нам треба розуміти, що ми частина чогось більшого, так, і тому приймати участь в чомусь в суспільстві, так, менторити когось, вчити когось, так, або волонтерити, це дуже важливо, так, щоб побачити свою значимість, свою важливість в людському суспільстві. Наступне 8 – відчувати себе, так, відчувати себе важливим, що у вас є роль, що у вас є важлива роль, наприклад, в вашій родині, що ви об'єднуєте свою родину, ви не даєте якби тому, щоб люди не бачились, не розвивали відносини, ви запрошуєте, ви даруєте, ви піклуєтесь, тобто ви створюєте цю атмосферу, об'єднуєте людей, і ваша роль реально дуже величезна, так, тому що ви єднаєте людей, ви створюєте цю групу зі смислами, так, цю сім'ю, яка завжди є для кожного члена сім'ї. І останнє, дев'яте, це досягнення. Дуже важливо, щоб ми мали досягнення маленькі, великі. І коли людина не досягає нічого, так, наприклад, вдалося нарешті зробити той чизкейк, який я хотіла, так, то люди починають самі себе критикувати. Коли ми себе починаємо критикувати, ми починаємо не вірити в себе. Коли ми не віримо в себе, у нас зменшується мотивація. Коли нема мотивації, у нас починається прокрастинація, ми лежимо на дивані, не впевнені ні в собі, ні в цьому світу, і тобто нічого не робимо, нічого не досягаємо. А досягнення дуже важливі, так? Дуже важливі як в суспільстві, як в родині, як з друзями, як в кар'єрі, повсюди. Так? Тому якщо ми не задовольняємо цю потребу в досягненні, ми відчуваємо себе, неважливим, непотрібним. І це дуже боляче, так, незначимим, що дуже часто помічаю в жінках, які вирішили присвятити себе дому, чоловіку, дітям. Так, тобто слабке місце там – це відчуття своєї неважливості. Хоча, якщо порахувати все, що ця жінка робить для своєї родини, то це коштує багато грошей. Так, але важливо дуже так не обмежувати себе однією групою людей, так, лише однією родиною. Тому оця потреба в досягненнях у жінці, яка присвятила собі домівки, воно, знаєте, не розвивається. Тобто почніть готувати якісь пиріжки і продавати їх, так, нести щось гарне іншим людям і отримувати оце почуття важливості, так, не лише для своєї родини, яка може вже <laughs> сприймати це, як так воно і треба, а і роблячи щось для інших людей вне родини. Ну, ось і так, дивіться, дуже важливо, щоб зрозуміти, що це такі потреби, як з ними бути, задавати собі питання. Так, якщо якийсь негатив ви відчуваєте в своєму житті, так, чи зараз цей момент, що я відчуваю, так, що мені потрібно прямо зараз, і як я можу цю потребу реалізувати здоровим чином. І у вас є зараз знання про 9 потреб емоційних, і ви знаєте, що це важливо, і якщо ви нехтуєте, так, чимось, то це призводить до страждань, до нещастя, до апатії, до прокрастинації і таке інше. Сподіваюся, це відео було дуже корисним. Дякую за лайк і до наступного відео!